24 серпня святкування 24-ї річниці незалежності України уманчани розпочали яскравою різнобарвною ходою у вишиванках «Тобі, Україно». Цього року мешканці Умані вже третє зібрались у середмісті, вбрані в українські строї. Як і минулого року, від центральної площі і до пам'ятника Тарасу Шевченку уманчани пронесли найбільший у місті 50-метровий прапор кольорів сонця і неба.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець.
Цього року уманчани вдруге відсвяткували незалежність України разом із Великим Кобзарем. Згуртувавшись у підніжжя пам'ятнику для участі у мітингу солідарності, і дорослі, і діти в унісон виконали державний гімн та скорботно схилили голови у хвилині мовчання, щоб пом'янути пам'ять загиблих уманчан та українців.
Для кожного українця це найбільше національне свято, що символізує здійснення мрій українського народу про створення своєї самостійної держави. Це водночас визначна політична подія, результат боротьби багатьох поколінь українського народу. Віками прямуючи до незалежності, українці, не шкодуючи сил і життя, наближали цей омріяний день.
Сьогодні він ставить перед кожним із нас високі вимоги, спонукаючи до особистої відповідальності перед собою, країною, перед поколіннями, які прийдуть після нас. Адже належність – основа людської національної гідності. Вона робить нас вільними, сильними, формує нове мислення та світогляд, вимагає від нас важливих вчинків і усвідомлених дій. Увесь світ визнав нашу державу суверенною. Та, на жаль, нині ми знову переживаємо часи випробувальної історії. На тлі бойових дій в східних областях України нам знову доводиться відстоювати власну незалежність. Глибока шана тим, хто зустрічає свято на передовій. Український народ пишається вашою мужністю, сміливістю, самопожертвою і патріотизмом. Наші воїни заслужено успадкували військову славу давньоукраїнських князівських дружин і війська Запорізького, українських січових стрільців і вояків Української повстанської армії, армії Української Народної Республіки і українців, які під час Другої світової війни захищали рідну землю. Правду про звитягу учасників антитерористичної операції золотими літерами закарбують в українську військову історію. Нині ми усвідомлюємо, що Україну будує кожен з нас. Усі ми разом є творцями новітньої держави. І від кожного з нас залежить, якою їй бути, як житимуть наші діти, онуки і правнуки. І не має бути сумніву в тому, що працелюбивий народ України в змозі поліпшити життя у своїй власній державі, впевнений у безхмарному завтрашньому дні України. І цей день обов'язково настане. І тим швидше, чим більш свідомо працювати сьогодні будемо на благо вітчизни і проникнемося почуттям патріотизму до свого рідного міста Умань і до своєї України. Тож давайте будемо єдині в наших прагненнях у справі в розбудові України, будівництво правової демократичної держави. Нехай День Незалежності додасть нам впевненості у кращому майбутньому, окриляє на нові звершення в ім'я Соборної Незалежної України. Слава нашим героям! Слава усьому великому, мудрому, працьовитому народу України! Зі святом незалежності нашої держави! Слава Україні!
Біля підніжжя пам'ятнику Тараса Шевченку в урочистих заходах із нагоди 24-ї річниці незалежності лункі вітання і радість свята поєднались із почуттям гордості за найкращих синів рідного краю та щемливим сумом у серці кожного за загиблими в боях на сході України уманськими героями. За героїзм і мужність, проявлені при захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в районах проведення антитерористичної операції та з нагоди 24-ї річниці незалежності України почесною грамотою виконавчого комітету Уманської міської ради з врученням почесної медалі за поранення в бою та матеріальною допомогою нагороджені учасники бойових дій в зоні АТО Роман Чешурін та Володимир Врадій.
Почесні медалі за поранення в бою та матеріальну допомогу з ініціативи громадської організації «Союз Чорнобиль Україна», волонтерської організації «Разом» та за підтримки виконуючого обов'язки міського голови Олександра Цібрія під час мітингу також отримали Максим Вакулик, Володимир Сідінкін, Тарас Зозуля, Євгеній Доценко, Віталій Владика, Михайло Тарарук, Василь Осіпчук. У цей святковий день не залишились поза увагою і родини уманських героїв, які загинули в АТО. За героїзм та мужність при захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України на сході нашої держави, за ініціативи Уманської міської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України», волонтерської організації «Разом» та при підтримці виконуючого обов'язки міського голови Олександра Цибрія почесний орден сім'ям загиблих та матеріальну допомогу отримали матері та дружини: Любов Качур, Надія Курмашева, Ірина Пожарська, Наталія Орлова, Оксана Слонська, Людмила Омельчук. А продовжили урочисте зібрання мітингу солідарності виступами юних уманських талантів.
Твоїм солов'їнім краю, за моє босоноге дитинство, я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство, я люблю Україну свою. Я вперше піднявся на ноги, завжди на своєму стою. За поразки мої, перемоги, я люблю Україну свою. За поразки мої, перемоги, я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелью і повторять за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило. Моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під Татові слова. Україна це я.
І вже за багаторічною традицією на святкування незалежності України жителі і гості Умані збираються у центральному сквері. Усі, хто цього дня побував у середмісті Умані, могли помилуватись виставкою квітів та квіткових композицій, послухати, подивитись, загалом насолодитись святковим концертом «Єднаймося, люба родино», який підготували народжені у вільній Україні уманські таланти.
Час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою Надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
А ще для учасників свята працювала виставка художніх робіт та виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва Умані і Уманщини. Також уманчани могли долучитись до спільної справи усіх українців – турботи про наших воїнів. А найголовніше побажання від уманчан Україні у її 24-й день народження – це, звісно, миру.
Я хочу перш за все побажати нашій державі миру. Як людині бажаю самого основного, що їй потрібно, це здоров'я. Нашій державі я бажаю миру. І чим швидше цей мир наступить в нашій державі, будуть люди щасливі, будуть здорові, буде достаток в кожних сім'ях. Так що, перш за все, я бажаю всім миру.
Я бажаю на день народження Україні щастя, злагоди, добробуту, миру, здоров'я, щоб не було війни, щоб були такі дівчата гарні, як ви, щоб дітки були такі, як у нас гарненькі. Скажи, тако помахай. Щоб Україна була європейською країною, щоб Умань була одним з найпотужніших міст в Україні. Бо ми любимо Умань, ми любимо Україну, ми любимо державу. І щоб все було гаразд. Помахай дяді тако. Кажи, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Що можна побажати на день народження Україні?
Миру, всім здоров'я і щоб всі були щасливі.
Сьогодні, в день народження нашої країни, хочеться побажати саме найголовніше – це миру всім нашим українцям, всій нашій рідній землі, добра, достатку і саме найголовніше віри. Віри у те, що буде краще майбутнє. Українці мудрий, працьовитий, самий найкращий народ. І вірити потрібно в те, що на Україні запанує лад, злагода і добробут. Ми цього варті.
Взагалі, саме основне це, мабуть, звісно, миру, достатку і достатку її мешканцям. Тому що чим багатші люди, тим багатша країна.
Ну, по-перше, миру, спокою, щоб ніякий зовнішній агресор не турбував наше внутрішнє життя нашої держави.
Хочу привітати нашу батьківщину з 24-ю річницею, побажати миру, щастя, всього самого найкращого. Хочеться, щоб 25 років ми святкували в мирній, квітучій країні, щоб всі сини повернулись до своїх матерів, в сім'ї свої і приймали участь в святкуванні.
Ну, як це не банально звучить, правда, мирного неба, Процвітання довгих років любові українців до неї, щоб ця любов нікуди не згасала, щоб вона була такою тільки полум'яною, сильною і світлою в її 24-й день народження.
Я хотів побажати, мабуть, мудрості всьому народу, єдності і взаєморозуміння. Тому що сьогодні нас повинні запитувати кожен громадянин, що він зробив для своєї держави. І як загально для України, щоб ми змогли надалі з таким патріотизмом і з такою можливістю працювати і піднімати нашу Україну. Тому що саме сьогодні від нас залежить все.
Що мінімально щодня може людина робити для своєї держави?
Мінімально людина повинна, мабуть, дбати про свою державу і не засмічувати її, працювати кожного дня і надіятися лише на себе.
Любити.
І любити свою країну, так.
Нам є ким пишатись, нам є за ким сумувати, нам є що святкувати. З днем народження, Україну!